Як уникнути обмороження?
Пам'ятайте, переохолодження організму відбувається не тільки в морозну погоду, але і при температурі 5-8 градусів вище нуля за умови високої вологості та сильного вітру. Щоб уникнути переохолодження та обмороження, варто носити одяг з натуральних тканин. Замість однієї товстої речі слід одягати кілька тонких. Одяг та взуття повинні бути вільними і утепленими. Якщо ви спітніли, переодягніться в сухі речі. Якщо немає можливості це зробити, то потрібно розстібнути або зняти верхній одяг та почекати, поки просохне натільна білизна та светр, і тільки тоді знову виходити на вулицю. Варто знімати верхній одяг, заходячи в добре опалювальні приміщення. Не варто виходити голодним на мороз. Харчування має бути калорійним. Потрібно обов'язково носити головний убір – шарф, вовняні шкарпетки, рукавички, а краще – рукавиці. Не варто зав'язувати шарфом обличчя та ніс, так як вологе повітря підсилить переохолодження верхніх дихальних шляхів і шкіри обличчя. Перед виходом на вулицю можна наносити денний крем на шкіру обличчя. На свіжому повітрі необхідно рухатися, особливо якщо ви очікуєте транспорт. Потрібно ворушити пальцями ніг та рук, стрибати, рухатись на місці. Не слід носити металеві прикраси, кільця, сережки, браслети. Варто відмовитись від алкогольних напоїв, оскільки вони розширюють судини, у зв'язку з чим посилюється віддача тепла в навколишнє середовище і людина швидко замерзає. Не рекомендується курити на морозі та розмовляти по мобільному телефону. Якщо температура нижче 7 градусів морозу, не варто носити грудних дітей на вулицю. Краще частіше провітрюйте оселю.
Перші ознаки обмороження.
Озноб, млявість, сонливість, дезорієнтація, сплутаність, а у важких випадках – втрата свідомості. Температура тіла знижується до 35 градусів і нижче. На відморожених ділянках тіла з'являється печіння, поколювання і почервоніння, а потім збліднення шкіри та відсутність чутливості. Варто запам'ятати, що при будь-якому ступені обмороження необхідно одразу звернутись до лікаря.
Як допомогти потерпілому?
Потерпілого необхідно терміново помістити в тепле приміщення, зняти взуття і одяг, обкласти грілками або пляшками з теплою водою, ковдрами. Якщо людина при свідомості, напоїти її гарячим бульйоном, солодким чаєм або кавою.
Важливо!
Ні в якому разі не можна розтирати відморожену частину тіла снігом або жорсткою тканиною, щоб додатково не травмувати та не інфікувати уражені ділянки. Зігрівати потерпілого можна тільки за допомогою теплих ванн, поступово підвищуючи температуру води від 20 градусів до 40 градусів за Цельсієм впродовж 20-30 хвилин. Ні в якому разі не можна замерзлі руки або ноги відразу опускати в гарячу воду або класти на гарячу батарею, а також змащувати жиром та мазями. Прості правила рятують життя.